Сьогодні є повномасштабна політична криза. Вона є очевидною, а саме тому, що суспільство сказало твердо ні цьому уряду. Уряд отримав від парламенту оцінку незадовільна. Це, практично в будь-якій іншій країні світу це автоматичне звільнення уряду і автоматичне перезавантаження всієї виконавчої влади. Але у нас це не так, тому що зразу поставили на голосування відставку уряду, і після того, як проголосували, що уряд працює незадовільно, виявилося, що за відставку уряду немає голосів.
Багато хто каже, що взагалі це вистава була.
По-перше, це була вистава, щоб зберегти прем'єр-міністра, який всім зручний і який виконує всі забаганки. Так от, знаєте, що таємне стало явним, що уряд Яценюка – це уряд олігархічної змови. І тому далі це продовжуватися не може. Не існує демократичної коаліції, вона завжди була фікцією, і це стало очевидним. Існувала тіньова коаліція. І ця тіньова коаліція продовжує підтримувати Яценюка, уряд. Вона є олігархів на корупцію.
Зачастую журналистам с Тимошенко сложно. Ее не собьешь с мысли резким вопросом, не навяжешь свою тему разговора. Решила что-то важное сказать в эфире? Скажет обязательно. Если уж начала мысль, пока не доведет до конца, ты и слова не вставишь. Но это интервью получилось другим. Короткий вопрос, короткий ответ. Просто ситуация в стране такая, что политикам уже не до дипломатии, на которую раньше шли, чтобы сохранить хотя бы видимость единства коалиции.
Потрібно робити все, щоб Україна просто з цієї кризи вийшла негайно. Для цього є всі інструменти, всі можливості. Просто не роблять це, тому що інші інтереси. Інтерес заробляти на війні, інтерес заробляти на бюджеті, інтерес корумпувати сьогодні абсолютно все і всіх для того, щоб мати можливість в останні хвилини це щось заробити. Знаєте, зараз кажуть так, що ну навіщо вже ясно, що прем'єр-міністр йде у відставку. Ну вже ж зрозуміло. Країна просто кричить вже, що негайно у відставку. Парламент, всі фракції коаліції проголосували за його звільнення, а прем'єр тримається. Кажуть, навіщо він тримається? Це ж все одне лічені тижні. А тримається він тому, що якщо він оголосив, що вони за останній рік 50 мільярдів гривень з бюджету незаконно забрали, це прем'єр сказав, що вкрали з бюджету 50 мільярдів гривень. Таке враження, що інопланетяні прилетіли і вкрали 50 мільярдів гривень. Це повноваження прем'єр-міністра. Тому вони просто кожен тиждень заробляють мільярди. І вони тримаються за цей кожен тиждень, щоб ще трохи нажитися на нашому національному горі. Гнати негайно, негайно проголосувати так звану процедуру ад-хок і повторити голосування за відставку уряду, буквально проведши позачергову сесію Верховної Ради.
Зберуться голоси?
А це питання. Для цього потрібно, щоб проголосувала в повному складі фракція Порошенка. Тому і говорять, що це все була вистава і цирк для того, щоб просто випустити пар і пролонгувати роботу цього уряду, який є уособленням кланового консенсусу. Цей уряд уже не має ніякого значення. Він доживає останні дні.
А вот самому парламенту сколько осталось? Если коалиции нет, если правительство в подвешенном состоянии, если накал страстей такой, что те, кто сейчас в Раде, уже вряд ли о чем-то договорятся. Юлия Тимошенко настроена решительно, и слово «негайно», мол, тянуть с перезагрузкой власти уже некуда, во время нашего разговора звучит практически в каждом ответе.
Для прем'єр-міністра соромно так до синьови на пальцях триматися за владу і просто називати біле чорним. Зрозуміло, що Радикальна партія, «Батьківщина» і «Самопоміч» вийшли з коаліції публічно, виконали всі процедури, і сьогодні в коаліції немає 226. По Конституції це означає початок нових переговорів про створення нової коаліції. І якщо нова коаліція за 30 днів не створена, президент зобов'язаний розпускати цей парламент, дуже короткі, там практично миттєві дострокові вибори, і не втрачаючи час, перезавантаження цього парламенту і вихід на формування уряду народної довіри.
До цього йде, до розпуску парламенту, до дострокових виборів.
Насправді, всім людям хотілося б швидких рішень.
Угу.
І всі сподіваються на те, що в цьому парламенті можна створити нову коаліцію, можна створити новий технічний уряд, і люди хочуть в це вірити. І ми би хотіли в це вірити. Але ми нікуди не можемо діти той факт, що зараз демократичні сили, реальні демократичні сили, залишилися в цьому парламенті в абсолютній меншості. І так, як показало голосування за відставку Яценюка, то більшість є у кланів. І у мене тільки одне питання. Якщо ми на цій клановій більшості будемо створювати новий клановий уряд, то не втратимо ми ще 1,5 роки і не втратимо чи остаточно країну, яка піде просто в розвал, в некерованість. Чи краще усвідомити, що цей парламент вже має кланову основу, і він не зможе створити уряд, який не буде працювати на олігархію. Нам треба діяти негайно, негайно і перезавантажувати цю владну систему негайно і правильно, так, щоб можна було відкрити шлях до реального розвитку України, а не знову зайти в тупік.